Вітаю шановних підписників та глядачів мого каналу. Сьогодні моя розповідь про бузину чорну. Бузина чорна росте в лісах, серед чагарників, біля жител. Бузина чорна – це досить розгалужений кущ висотою від трьох до шести метрів. Пагони сіро-зелені із жовтуватими сочевичками, мають білу м'яку серцевину. На старіших пагонах кора світлобура, поздовжньо зморшкувата. До стебла супротивно кріпляться листки. Листки досить великі, непарноперисті, до тридцяти п'яти сантиметрів завдовжки. Листочки яйцевидно-еліптичні, по краю гостро пильчасті. Цвіте бузина у травні-червні. Вона має дрібні квіти із жовтувато-білою оцвітиною, віночок до п'яти міліметрів у діаметрі. Квіти зібрані у щитковидні суцвіття. Плід у бузини чорної – куляста кістянка з трьома-п'ятьма кісточками, при достиганні чорно-фіолетова на колір. Бузина чорна – це харчова, медоносна, лікарська, фарбувальна, ефіроолійна, інсектицидна та декоративна рослина. Її листки і кора мають неприємний запах. Молоді пагони і листки бузини чорної використовують для відлякування мишей та пацюків від житлових і господарських приміщень. Гілки з листками – це гарний інсектицид, відлякують довгоносиків та використовуються для боротьби із гусеницями агрусу, чорносмородиновими кліщами та проти клопів. Під час цвітіння бузина чорна – гарний весняно-літній медонос. З одного гектару суцільних насаджень бузини чорної бджоли можуть взяти до вісімдесяти п'яти кілограмів нектару. Препарати із квітів та квіткових бруньок бузини чорної використовують у науковій та народній медицині. У квітах бузини чорної міститься тверда ефірна олія, основною складовою частиною якої є терпени. Виявлені глікозиди, самбунігрін і рутин, таніни, слиз, цукор та холін, а також органічні кислоти валер'янова, кавова, оцтова та яблучна. У листі бузини чорної міститься глікозид самбунігрін, аскорбінова кислота, каротин, ефірна олія, смоли з проносними властивостями, а також алкалоїди коніїн та сангвінарин. Користуватися квітами та листям бузини чорної потрібно обережно, оскільки глікозид самбунігрін розкладається на глюкозу, бензальдегід та синильну кислоту.
Достиглі плоди бузини чорної містять аскорбінову кислоту, каротин, самбуцин, хризантемін, яблучну оцтову валеріанову та винну кислоту, барвник антоціан, тирозин, вітамін Е, дубильні речовини та цукри, глюкозу і фруктозу. Насіння бузини чорної містить до тридцяти відсотків жирної олії. Препарати квітів бузини чорної мають потогінну, жарознижуючу, кровоспинну і сечогінну дію. Напар із квітів вживають при простудних захворюваннях, при сухому кашлі, при ревматизмі, артритах, подагрі та як кровоспинний засіб. Відварені на меду молоді весняні листочки бузини чорної вживають як делікатний проносний засіб при хронічних закрепах. Відвар її коренів і кори приймають при захворюваннях нирок, при діабеті та водянці. Стиглі плоди бузини чорної мають детоксикуючу дію, полегшують виведення з організму шкідливих метаболітів. Використовують стиглі плоди бузини чорної для компресів при кон'юнктивітах, блефаритах, для догляду за шкірою обличчя, при деяких дерматозах, при ревматичних захворюваннях, для полоскання ротової порожнини та горла при ангіні. Протипоказанням до вживання препаратів бузини є нецукровий діабет та неспецифічний виразковий коліт. Бузину чорну використовують ще як харчову рослину. Її стиглі плоди мають кислувато-солодкий смак і своєрідний аромат. Їх використовують для приготування желе, киселів, варення, мусів, мармеладу, начинки для цукерок і пирогів, а також приправ до супів, оцту і чайно-кавових сурогатів. Як декоративну рослину бузину чорну використовують у ландшафтному дизайні завдяки її великому гарному листю, мереживним жовто-білим суцвіттям та декоративним чорним плодам. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.